Шановні колеги, я думаю, що сьогодні ми робимо той крок вагомий в міжнародному полі права, який дозволяє нашій країні, дозволить, якщо ми зробимо все вірно, отримати потужну міжнародну підтримку на правовому рівні. Визнання Росії державою-агресором – це не просто заява і це не просто черговий документ, який ми приймаємо з зверненнями до інших країн або міжнародних організацій. Ми перший раз приймаємо рішення про те, що, базуючися на резолюції 3314 Генеральної асамблеї, яка була прийнята ще в 74-му році, ми в міжнародному праві визнаємо Росію країною-агресором, тому що вона відповідає 4 з 7 пунктів, які визначають, хто є державою-агресором згідно цієї резолюції. Росія чітко потрапляє в ці визначення, тобто вторгнення, озброєний напад на державу, іншу державу. Крім того, це будь-яка військова окупація, а також задіяння державою озброєних банд, які працюють на території іншої держави. Іншими словами, якщо ми сьогодні з вами, покладаючись на резолюцію, визначимо Росію агресором, включаються всі механізми Організації Об'єднаних Націй, які передбачені 51, 41, 42 статтями Статуту Організації Об'єднаних Націй. Я хочу, щоб ми це зробили не просто осмислено, а щоб зразу після цього ми включили на базі уряду, особливо Міністерства закордонних справ, парламентських наших інституцій, всі інструменти впливу на Росію. Для цього після прийняття нашого рішення потрібно буде дуже виснажливо працювати. І в тому числі на наступному сесійному засіданні прийняти звернення до Міжнародного кримінального суду для того, щоб вони направили спеціальних представників в Україну, зібрали разом з нами необхідні докази і були порушені кримінальні провадження в Міжнародному кримінальному суді проти персонально тих людей в Російській Федерації, які стоять на чолі цієї агресії. Це не просто сьогоднішнє наше звернення. Крім того, зараз в Парламентській асамблеї Ради Європи моніторинговий комітет прийняв рішення зняти з Росії санкції, які були передбачені в ПАРЄ. Це недопустимо. І тому наш зараз з вами документ, який ми приймаємо, так само буде оголошений в Парламентській асамблеї Ради Європи, бо буде дуже цинічно, якщо після подій в Маріуполі і в інших
Дайте завершити, будь ласка.
Містах і селах Донбасу зараз ідуть криваві розправи з нашими громадянами, а Парламентська асамблея буде приймати рішення про позбавлення, зняття з російської делегації певних санкцій. Недопустимо. І тому сьогоднішнє наше одностайне голосування буде потужним сигналом світу. Так давайте це зробимо. Слава Україні!